Всім привіт! Мене звати Марина Вертель і ви на моєму YouTube-каналі. Тут я ділюсь тим, що мене захоплює найбільше – це подорожі, соцмережі та моє життя у Львові. Нещодавно я подорожувала з України в Туреччину через Бухарест. І в цьому відео я з вами хочу поділитися своїм досвідом, фішечками, помилками і просто тим, що мене найбільше здивувало та запам'яталось. Отже, як ви знаєте, кордони закриті і вибір турів обмежений, тож я шукала щось адекватне плюс-мінус по ціні. Оскільки наразі я живу у Львові, мені було байдуже, з якого аеропорту потрібен буде виліт. До всіх їхати плюс-мінус наразі зараз однаково. І отак співпало, що виліт був з Бухаресту. Ну, я подумала, окей, буде нова країна, чому б ні, я там ще ніколи не була. Тож тоді стало цікаво спробувати. Дорога виявилась несподівано легкою, і ми доїхали досить швидко, майже не втомились, але був один єдиний факап. Я забронювала не готель, а саме квартиру. В чому різниця? В готелі ти можеш заселитись хоч вночі, якщо ви заздалегідь можете попередити людину. А в квартиру у нас був строго заселення о 13:00. Тож ми приїхали о 7 ранку. Уявіть, валізи, ранок, місто ще спить і ти думаєш, куди подітись. В цей момент нас рятував Макдональдс, це єдине, що спрацювало зранку, і тут одразу для себе можете враховувати те, що якщо ви плануєте подорож, враховуйте це. У нас була подорож така, що ми їхали через Чернівці, там була пересадка, ми їхали автобусом. І далі у нас була пересадка на інший автобус Чернівці-Бухарест прямий, і ми приїхали на автовокзал. Що я раджу подивитись в Бухаресті? Якщо чесно, до поїздки я взагалі не цікавилась містом, мені було не цікаво, я навіть не дивилась ніякі відео. Але вже на місці я почала шукати, куди піти, що подивитись, почала гортати в Тіктоці певні відео. І от я хочу з вами поділитись декілька місць, які точно варто побачити. Перше – це база, це палац парламенту, це гігантська будівля, друга за розміром адміністрація в світі після Пентагону. Уявіть, вражає. Але всередині точно туди не потрапили, тому треба тут реєструватись заздалегідь, тому що якщо ви плануєте, треба бронювати тури онлайн. Друге місце – це старе місто. Там точно атмосферно, багато кафешечок, вуличні музиканти, архітектура часів Австро-Угорщини. Це неймовірно, вам точно сподобається, особливо якщо ви приїжджаєте з метою гастротурів. Бо їжі насправді дуже багато, вона дуже різноманітна, абсолютно на різний бюджет. Третє місце – це сади чи Чишміджиу, якось так називалося. Класне місце для прогулянок, є озеро, багато зелені, можна зробити красивезні фотографії. Це точно must-have, куди потрібно зайти. Наступне – це Афіней Румунії, концертний зал у вигляді античного храму. Просто гарно для фото. Для мене Бухарест залишив такі враження, знаєте, 50 на 50. З одного боку, це стара архітектура, яка трохи нагадує така СРСР. А з іншого боку, це новобуди, які просто не до чого. Якщо ви подивитесь карту, то настільки щільна забудова, що не всім це сподобається. Ще мене здивували велетенські банери, купу реклами. У нас такого вже давно немає, я вже забула, як це виглядає. Було таке відчуття, що місто абсолютно ніхто не любить. Багато бруду, сміття зранку взагалі не прибрали. Мені, як туристу, було цікаво це роздивлятись, але жити це я б точно там не хотіла. В загальному можу сказати, що атмосфера супер, багато людей, прикольно, але я майже не бачила туристів, що дивно. Тільки місцеві, ніяких груп, ніяких мов. Як для столиці, я рахую, що це цікаво. Ми багато гуляли, фоткали, і ціни, до речі, кусались. Вони дорожчі, ніж в Україні, курс приблизно 1 к 10. Загалом для одного-двох днів Бухарест ок. Але я не скажу, що я прям закохалась в це місто, але варто його подивитись на разок. Через 3 дні ми вже полетіли потім в Анталію, і у нас переліт пройшов досить швидко. Дуже приємно здивувало те, що дівчата на реєстрації від Join Up говорили українською. Люб'язно провели до автобуса, допомогли абсолютно зі всім питанням. Єдине, що було таке відчуття, що вже тут всі свої. Що здивувало, дівчата на реєстрації прям підбігли і вони дивувалися, що тут українці. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, саме з цих рейсів приїжджають іноземці, а українців дуже обмаль. Не знаю, але дівчата прям дивувалися, вони підбігли, дивились, як на нас, знаєте, як в зоопарку. Єдиний момент, будьте готові до того, що коли ви вилітаєте з Румунії, більшість людей – це румуни. І особливо, якщо вони купили теж у вашого туроператора. Тобто ми в черзі, в автобусі, яким їхали, ми їхали абсолютно з румунами. Уявіть, в автобусі я там і мама українка, і решта всі румуни. Говорять між собою, там, ну, щось шуткують, ми нічого не розуміємо, вони нас теж. Тут, якщо для вас це важливо, будьте до цього готові. Трансфер до готелю у нас приблизно зайняв 3 години, бо ми були, в принципі, останні. І тут важлива порада – все готуйте заздалегідь. Я моніторила квитки, квартиру, готель приблизно за 2-3 місяці. Бо зараз вже починається сезон, і знайти щось нормальне буде в рази складніше, бо більше вже заброньовано.
Що скажу, що наступного разу я точно буду летіти через Сучаву, це теж місто в Румунії, але вже не буду затримуватись в цій країні, бо, чесно, якщо ви не плануєте брати авто і кататись по горах, то в самій Румунії нема що робити, от чесно. Ми вже на другий день в Бухаресті не знали, чим себе зайняти. Ще один важливий момент, який мене прям порадував, я вперше взяла з собою мінімум речей. Уявіть, мій багаж приблизно був 7 кг, і цього було більше, ніж достатньо на 10 днів. На дворі вже тепло, тому потрібно тягнути величезні валізи. Єдине, за що я хвилювалася, що буде море холодне. Але ні, наприкінці квітня воно вже було достатньо тепле, нормальне для купання, сонечко гріло і взагалі була чудова погода. Якщо ви плануєте відпустку з дітьми, можливо, для діток ще буде трішки холодно. Але на цей момент нас рятував хамам, який був всередині готелю, там теплий басейн був, та на вулиці басейн, який досить швиденько прогрівся. Тож сезон зараз тільки починається, немає натовпів у всіх туристів, і відпочивати наразі було досить комфортно. Що подивитись в Аланії? Ми вибрались на екскурсію, але якщо плануєте самостійно гуляти, раджу такі місця. Перше – це фортеця Аланії. Це підйом на найпростіший, але вид згори просто вау. Другий, там буде пляж Клеопатри. Він піщаний, доглянутий, зручний вхід у воду. Наступна печера Дамлаташ. Дуже атмосферна, особливо, якщо вам цікаві природні локації. І база – це порт, набережна, ввечері там дуже класна атмосфера, багато кафешечок, музика, кораблі з підсвіткою. Ми обрали одну екскурсію, це була поїздка в гори на джипах. Було досить гарно. Спочатку був оглядовий майданчик з краєвидом, потім якісь сади, де нам просто <laughs> дали фрукти, ну і навіть не дали там якісь, знаєте, шпажечки, серветки, такі були собі емоції. І потім у нас була така локація з кафе прямо над водою, дуже красиве інстаграмне місце. Ну і на фінал були печери. Дуже було класно, атмосферно, але, як на мене, ця екскурсія така була на один раз. Коштувала вона $25 з людини, і загальні враження, ну, мені сподобалось. Ця поїздка для мене точно була особливою, і я справді відпочила. Знаєте, я вперше за останні роки виїхала з України, побачила нову країну, змінила ось цю обстановку, перезавантажилась. І головне, я просто спостерігала, як легко і спокійно наразі живуть люди. Знаєте, надихає. Вони не поспішали, пили каву, спілкувались, і ти от ніби на кілька днів потрапляєш в інший світ. Знаєте, за ці дні я зрозуміла одну річ. Головне – дати собі простір. І тоді просто їхати без очікувань. Бо тоді і враження будуть у вас яскравіші, і найголовніше легше. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте підписуватись, ставити лайк і пишіть в коментарях, що вам ще було б цікаво дізнатись про відпочинок. Обов'язково на всі коментарі відповім.